Так, всіх вітаю. Друга частина відповіді на ваші особисті питання. Відповім всі, хто вчора писав. Сьогодні вже, ну, тобто відповіді за вчора. Ті, що сьогодні будуть, це вже на інший раз, десь через місяць-два. Так, подивіться, будь ласка, чи заберуть мого чоловіка на війну, Володимир. Так, як завжди, кажу питання, кажу ім'я, дату не кажу, ви зрозумієте, що це ваше питання. Так, Володимир, чи заберуть в цьому році, в 24-му, Володимира на війну? Ну, тобто, чи буде мобілізація, чи заберуть мого чоловіка на війну? Володимир. Заберуть на війну. Гроші, гроші, контроль. Ну, скажу так, що дуже велика вірогідність того. Бачите, падає відлюдник. Падає відлюдник, тобто, ну, як би вам сказати, не хоче він, ну, хто, ну, не хоче він йти. Ось, бачите, бажання по відлюднику, або бажання в нього скриватися, ось так би я сказала. Але дуже велика вірогідність, що, ну, що можуть забрати. Карти кажуть, ось, треба бути відлюдником. Так, ще раз давайте, Володимир в цьому році заберуть на війну. Ну, я ж кажу, знов, дуже велика вирогідність того, що можуть забрати. Якщо не хоче якось, треба бути відлюдником. Так, давайте далі. Порада на осінь, робота, особисте життя. Тетяна, місто Херсон. Так, Тетяна. Так, порада на осінь, 24 рік. Робота, особисте життя. Ну, давайте не порада, давайте, що буде відбуватися в вашому житті восени, 24 рік, Тетяна. Або ж, ну, ви хочете пораду, ну, давайте порада на осінь, робота, особисте життя, Тетяна.
Тетяна. Боротися треба бути, треба боротися. Дивіться, дві карти, які вказують, що потрібно боротися, що дуже важко, тяжко щось заробити. Але якщо ви будете робити все можливе, все, що залежить від вас по цим картам, то ви зможете навіть в місті Херсон і заробити. Так, ну це більше про роботу. Давайте особисте життя, осінь для Тетяни порада. Особисте життя. Особисте життя. В особистому житті у вас важка якась ситуація. З чоловіком. Чоловік, бачите, падає імператор. Ну, як би вам сказати, у чоловіка одне, у вас інше, якщо є чоловік. Не можете знайти якогось конекту. Ну, Тетяна, порада на осінь. Планування, сила. Скажу так, не все так погано і в особистому житті у вас буде. По цій карті, бачите, двійка монет. У вас, ну, якось сьогодні не дуже, завтра краще відносини, ось так от, хаотичні відносини. Ну, немає тут у вас нічого поганого, але чомусь кажуть, що важко. Можливо, тут важко з заробітком, важко з грошима, важко заробити. Тут, бачите, всі карти жезли, жезли і такі важкі, і фінанси. Щоб заробити, треба прикладати багато зусиль, треба боротися, треба бути сильною. Вам дуже важко, ви втомилися. Ось на це вказують карти. Тут стосовно грошей, тут стосовно родини, щоб вистачало на вашу родину. Але ви зможете, бачите, карта 9 жезлів вказує на те, що ви все одно зможете. Але дуже важко. А в принципі, з чоловіком так більш-менш відносини. Ну так, є якісь непорозуміння, але ви зможете знайти якийсь компроміс. Нічого такого у вас дуже поганого нема. Далі. Чи можна особисте питання? Ага. Якими будуть відносини з чоловіком до кінця року? Ольга. Так, Ольга. Ольга. Якими будуть відносини з чоловіком до кінця цього року? Порада. Ольга.
Відносини з чоловіком. Ось чоловік, ось ви. Важкі відносини, дуже важкі. 10 жезлів вказує на те, що може бути дуже, дуже важко. Воно накаплюється, воно накаплюється, весь цей негатив, важка ситуація, немає розуміння. Ну, коротше кажучи, ось бачите, чоловік, жінка, і ось дуже важко. 10 жезлів може іноді вказувати і на завершення, але не завжди. Відносини з чоловіком до кінця цього року. Ольга. Бачите, карта смерті і карта важкості може вказувати на завершення відносин. Але все залежить від того, яке ви рішення приймете. Ось четвірка кубків вказує на те, що ви зараз не знаєте, що робити, ви поки що думаєте, що робити. Шість жезлів. Дивіться, звичайно, все залежить не тільки від вас, а ще й від чоловіка. Скажу так, що можна врятувати ваші відносини. Можна. Є невеликий процент, але треба разом це робити, дійти якоїсь згоди. Але більше карти вказують на те, що може бути, бачите, 10 жезлів і карта смерті – це завершення, трансформація. Але є шанс по цим картам все ж таки трошечки налагодити ці стосунки. Дійсно дуже важко. Так. Подивіться, будь ласка, чи є можливість поступити в магістратуру цього літа Данілу. Даніїлу. Так, чи поступить цього літа Даніїл на магістратуру? Даніїл поступить цього літа на магістратуру. Уход від цього. Він не хоче чи що? Ну, якось тут карти кажуть, він не хоче. Тобто, ви хочете, а він не хоче. Немає в нього бажання. Чи поступить Даніїл цього літа на магістратуру? Важко. Обмеження. Не, прям у нього якась агресія. Ви хочете, він не хоче, в нього немає бажання. І тому карта важкості, уход від цього і карта обмеження. Ну, більше я схиляюсь до того, що, скоріш за все, ні.
Так, далі я просто дивлюся, щоб не загубити всі питання, що ви писали. Ну, тобто я вчора їх не відмічала, на ті, що не відповіла. Так, Альона, дуже дякую вам за те, що відповідаєте на особисті питання. Да. Скажіть, будь ласка, чи буду я, Людмила, мобілізована? Дуже сильно переживаю. Людмила, чи буде мобілізована в цьому році, в 24-му? Людмила. Людмила, чи буде мобілізована в цьому році? Людмила буде мобілізована в цьому році? Ну да, ви прям дуже переживаєте. Ось карта 5 кубків, прям дуже переживаєте. Прям, знаєте, як чекаєте, що вас мобілізують. Чи буде Людмила мобілізована, Людмила, в цьому році? Якісь прийняття рішень. Ну, тут такі карти, ви знаєте, більше вказує на те, що, ну, скоріш за все, ні, це просто ваші якісь емоції, ваші страхи. А ну, давайте ще раз. Людмила в цьому році буде мобілізована на війну в Україні? Ні, 5 жезлів падає. Ні, тут більше ні. Так, доброго дня. Дуже вдячні, що ви в нас є. Я дуже вдячна, що в мене така гарна аудиторія. Так, подивіться, будь ласка, чи продам квартиру в місті Миколаїв, правильно? Чи продам я маленьку квартиру, яка залишилась від матері? Ну, не знаю, в якому вона місті. Давайте запитаю так. Світлана. Світлана. У Світлани є маленька квартира, яка залишилась від матері. Чи зможе Світлана продати до кінця цього року цю квартиру маленьку, яка залишилась від матері? Світлана. Світлана зможе продати квартиру, яка залишилась від матері? Маленька. Дуже хочете. Паж. Треба чекати. Бачите, карта, ну, треба чекати.
Сім мечів, жриця, вибір. Да, скажу, що важко її продати, або вона знаходиться в якось такому місті, або десь дійсно якась така квартира не дуже. Бачите, по пажу треба трошечки знизити ціну. Далі, сім мечів вказує на те, що якщо будуть якісь підозрілі покупці, будьте дуже обережні. Дві карти, дивіться, луни і сім мечів. Це в поєднанні вказує на якусь махінацію, на якийсь обман. Будьте дуже уважні, якщо продаваєте квартиру через не ті контори. Якщо ви самі продаєте цю квартиру, не через агентство, якщо будуть покупці, йдіть до свого нотаріуса. Ну, тобто до свого, а не до того, до якого захочуть вас повести покупці. Бо тут обман. Бачите? Так, тепер давайте, ну тут до кінця року, тут карта очікування, треба чекати, чогось треба чекати. Не можу сказати, що прямо вона продасться до кінця року. Давайте запитаю загалом. Давайте запитаю, ну давайте на протязі 2 років. На протязі 2 років Світлана продасть свою квартиру невеличку, яка залишилась від матері. Світлана. На протязі 2 років. Знов, бачите, карта бідності. Дуже важко. Чомусь її дуже важко продати. Розчарування в грошах. Ну, тобто, за ту ціну, за яку ви хочете її продати, розчарування в фінансах. Чомусь вона дуже важко продається. Якщо хочете її дійсно продати, і вам дійсно зараз потрібні гроші, ви пишете на лікування, треба знизити ціну. По-друге, карти кажуть, що ось після миру, тобто якось після закінчення війни, вона буде коштувати, ну, тих грошей, можливо, які ви хочете. А зараз вона коштує набагато дешевше, якщо хочете продати. І дуже уважно з документами ведіть до свого нотаріуса. Не до їхнього, а до свого, щоб не було у вас потім ніяких проблем. Так. Скажіть, будь ласка, чи буде мобілізована моя дружина Людмила? Бо Хомутовська сказала, що обов'язкова мобілізація жінок буде до кінця року. Я робила розклад на обов'язкову мобілізацію жінок. Я не знаю, раз, мабуть, 10 вже. Обов'язково, ну давайте запитаємо, обов'язкова мобілізація жінок в Україні до кінця року буде прийнято? Вищий суд, удар. Луна. Це знов удар. Ну, ні. Луна, це якась дезінформація, це якийсь обман.
Обмеження. Ну ні, ні. Ну тут карти кажуть ні. Бо почнеться, ви ж розумієте, що. Дивіться, обов'язкова мобілізація жінок. По-перше, з медичною освітою, і то не всі. По-друге, хочуть якусь ще додати професію. Мені падала професія, пов'язана з готуванням, якось, знаєте, ось повар, щось таке. Або, можливо, фінансисти, які будуть працювати десь в тилу. Ось це можуть додати. А повна мобілізація жінок? Ну ні. Ну хорошо, повна мобілізація жінок. Всі покидають своїх дітей, діти будуть сидіти вдома голодні, грязні, так, а жінки будуть на війні. Ну це повний бред. Так, дивимося за вашу дружину, Людмила. Людмила. Чи буде мобілізована Людмила в цьому році? Мобілізована Людмила буде в цьому році? Карта ні. Це якийсь обман, вибір, маніпуляція. Карта ні. Ще раз кажу, ні. Ну тут ні. Якщо бажання є у Людмили йти на війну, то будь ласка. Якщо ви боїтесь, що буде мобілізація, ну відповідь ні. По бажанню. Якщо не медична освіта, то по бажанню. Так, чи є симпатія від Андрія до мене, Тетяна? Ну, давайте запитаю не симпатія, давайте запитаю, що відчуває Андрій до вас, до Тетяни. Так, що відчуває Андрій до Тетяни? Так, тут тільки ваш рік народження, а дата? Відповідь буде нечіткою. Ну, тому що Тетяна 84-го року народження, скільки по світу? Треба дата народження. Я ж писала чітко, дата народження. Це питання, відповідь буде, знаєте, як ото пальцем в небо. Тетяна 84-го года рождения. Що відчуває Андрій? Ну, це питання пальцем в небо. Ну, тут кажуть, ось, ну, кажу знов, відповідь буде нечіткою, так що ось порозуміння у вас не буде. Відносини заходять в тупік. Але знов кажу, да, по відлюднику, знов кажу, без дати народження, без чітко поставленого питання, відповідь буде просто таке собі. Так, є ще, давайте є ще. Добрий день, подивіться, будь ласка, чи повернемось ми додому? Село Боровеньки, Луганська область, в 24-25 році. Наталя. Так, Наталя.
Чи повернеться Наталя в село в Луганська область, Боровеньки? 24-25 рік. Наталія. Повернеться в село в своє відлюдник. Село по відлюднику. Туди ще повертатися небезпечно. Бажання є. Наталя, обмеження, бажання. Ох. На даний час відповідь ні. На даний час такі карти, які вказують на те, що відповідь ні. Але це все може змінюватись, тому що це війна. Я запитала за 2 роки, 24-25. Ось на сьогоднішнє число, сьогодні у нас 14 червня, відповідь, на жаль, ні. Але треба ще буде перепитувати, бо ситуація, ви ж розумієте, міняється. Поки що відповідь ні. Там небезпечно, там війна, воно в окупації, обмеження. Ну, тобто карта обмеження, карта відлюдник може вказувати на окупацію. Так, чи вийде у мене провести відпустку разом з сином з 17 по 14 липня цього року? Марина. Так, Марина. Чи вийде в Марини провести відпустку разом з сином з 14, ой, з 7 по 14 липня? Марина. Відпустка з сином з 7 по 14 липня. Дуже хочете. Луна, і тут щось таке може піти не по плану. Родина, відлюдник. Так, тут щось пов'язано з роботою. Розумієте? Да, бажання є, ви дуже хочете, але щось може трапитись, пов'язано щось з роботою у вас. Ну, у вас або у нього. Тут поки що таємниця, відпустка. Ну, скажу так, 50 на 50, але тут більше карти вказують, що щось може піти не за планом, щось може таке відбутися, тут щось пов'язано з роботою. Чи не відпустять, чи щось, чи потрібно буде працювати. Ну, ось щось таке. Так. І останнє питання. Доброго дня. Можна пораду від карти до кінця 2024 року? Ірина. Дайте пораду для Ірини до кінця цього року. Ірина. Так, Ірина, дивіться.
Зараз порада для Ірини до кінця цього року. Ну, щось стосовно відносин, тут особисте життя, чоловік, жінка, сила. Тобто вам треба бути сильною, як і внутрішньо, так як і зовнішньо, так і зсередини. Менше конфліктуйте, трошечки будьте м'якшою, ось тут вказують. Тут, скоріш за все, за роботу. Не беріться відразу за дві справи, виберіть щось одне. Якщо візьметесь за дві справи, то буде важко, отримаєте менше, чим якби ви взялися за одну справу. Щось, ну, тобто робіть щось одне. Давайте ще порада для Ірини до кінця року. Чоловік, ілюзії. Дорога якась падає по ілюзії з чоловіком. Щось стосовно відносин. У вас тут щось стосовно відносин. У вас тут будуть проблеми з чоловіком або з тим, з ким ви, можливо, зустрічаєтесь. Бачите, тут страх, біль, треба буде боротися, треба щось буде відстаювати свою позицію. Але ж знов кажу, карти кажуть, не будьте дуже агресивно налаштованою. Хоча чоловік ваш теж падає король мечів. Як не зможете знайти якогось порозуміння. І дорога ваша як йде по ілюзії. Ну, ось така вам порада. Так, всім відповіла. Гарного всім дня.